Вартість криворізьких земель оцінено по-новому, як цього вимагали новації податкового законодавства. Криворізька міськрада прийняла відразу два відповідних рішення від двадцять четвертого червня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером тридцять сім двадцять сім про встановлення ставок земельного податку, розміру орендної плати за землю та за номером тридцять сім двадцять вісім про затвердження технічної документації з нормативної оцінки земель Кривого Рогу. Обговорення цих документів проходило публічно, дискусійно і не без різкої реакції громадських активістів. Та альтернативи прийняттю таких рішень немає, констатують в міському управлінні містобудування, архітектури та земельних відносин.
Це, по-перше, дуже жорсткі вимоги законодавства відносно оцінки земель. Якщо раніше Податковий кодекс України давав люфт у тому випадку, коли грошова оцінка не була проведена на території населених пунктів, то тепер однозначно тільки нормативна грошова оцінка є підставою для нарахування плати за землю, як на податку на землю, так і орендної плати. Крім того, нормативна грошова оцінка земельних ділянок використовується нашими громадянами при вкладанні цивільних актів, таких як договори міни, куплі-продажу і аналогічні документи.
Базову вартість квадратного метра криворізької землі оцінено у двісті сімдесят гривень шістдесят копійок. Це абсолютно об'єктивна та збалансована оцінка для міста мегаполіса, стверджують розробники науково-дослідного інституту проєктування міст «Дніпромісто» імені Білоконя. Формула, за якою розраховували вартість землі, базується на середній вартості квадратного метру, капітальних вкладеннях у землю, витратах, коефіцієнтах зонального розташування ділянки, її функціональності. Оцінюючи землі у Кривому Розі, фахівці жодного разу не відступили від методики та стандартів, які застосовуються однаково для усіх міст в Україні. За цими нормами обчислюватимуть податки та ставки впродовж п'яти-семи років. У державних експертів ніяких претензій до документів. У висновках зафіксовано, що вони відповідають усім вимогам чинного законодавства України.
Проекти рішень проекспертовано Дніпропетровським обласним територіальним відділенням Антимонопольного комітету України та проінформовано, що проект рішення міської ради про встановлення ставок земельного податку, розмірів орендної плати та пільг зі сплати за землю на території міста Кривого Рогу погоджено.
як такий, що не суперечить вимогам законодавства про захист економічної конкуренції. Державна регуляторна служба України повідомила про відсутність пропозицій щодо вдосконалення зазначених проєктів та аналізу регуляторного впливу до них відповідно до принципів державної регуляторної політики.
Базове відстеження дії нових ставок та податків та їх впливу на бюджет міста і бізнес показало: ані зменшення надходжень до міського бюджету, ані зменшення кількості договорів оренди не зафіксовано.
Технічна документація, а на підставі неї проведені розрахунки плати за землю, повністю відповідає тим цілям і завданням, які були поставлені при затвердженні цієї документації, прийняття відповідного рішення Криворізькою міською радою.
При цьому, зазначає керівник профільного управління, встановлювали мінімально можливі згідно до українського законодавства розміри ставок земельного податку та враховували усі можливі пільги. Якщо передбачені законом розміри орендної плати розраховувалися як трикратний розмір податку на рівні три цілих дванадцять відсотків від нормативної оцінки землі, то місто прийняло рішення встановити три відсотки від грошової оцінки землі. Раніше законодавство надавало одну єдину можливість користування землею – це оренда. Тепер дозволене постійне користування. При цьому плата за землю для О С Б Б практично залишилася на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року. Соціальні пільги передбачають сплату податку на рівні усього нуль цілих три сотих відсотка від оцінки вартості землі. Плата для учасників АТО символічна – одна гривня тридцять копійок на рік.
Вартість земельної ділянки, вибачаюсь, встановлена з технічною документацією, до вартості цієї земельної ділянки введено е- понижувальний коефіцієнт нуль цілих три десятих. При цьому враховані е, були е, індекси інфляції, які по законодавству мали місце в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році. І, як показала практика станом на буквально на цей день, ми ще не мали жодного е, прецеденту або випадку жодного, щоб е, хтось з суб'єктів господарювання був невдоволений тими, тими розмірами плати за землю, які він сплачував в поточному році.
У нових формулах вартості криворізької землі ніяких привілеїв для крупного бізнесу. Умови рівні, стверджують в управлінні містобудування, архітектури та земельних відносин. Якщо раніше підприємства Ге Ем Ка мали пільгу знижувальний коефіцієнт нуль цілих двадцять п'ять сотих, сьогодні вони сплачують за землю на загальних умовах, а по окремих підприємствах плата за землю виросла у три рази.
Деякі підприємства знаходились на умовах так званих державних актів. Тепер підстави плати за землю однакові. Усі суб'єкти господарювання знаходяться у рівних економічних умовах. Надходження до бюджету з року в рік збільшувалися за рахунок бюджетоутворюючих підприємств. Починаючи з дві тисячі десятого року, їх частка зросла з шістдесяти до сімдесяти семи відсотків, тоді як питома вага бізнесу зменшилася. Зокрема, знизилися надходження від малого і середнього бізнесу впродовж дві тисячі шістнадцятого. Як заявляють у профільному управлінні, цьогоріч зростання міського бюджету у частині плати за землю відбулося в основному за рахунок крупного бізнесу. Натомість оподаткування малого і середнього знизилося на вісім-дев'ять відсотків.